Чорнобиль – ця незгойна рана, що кровоточить 38 років. Чи ця біда нам Богом дана, чи винен цьому ядерний наш вік?
Мовчали довго, й люди ще не знали, у відкриті вікна йшла страшна біда, а там, на ядерній, нас люди рятували. Горіло все, кругом лилась вода.
Росте бур'ян, ростуть чагарники, дерева ніби велетні буяють, навипередки бігають вовки і мавки між гілками розмовляють.
І Прип'яті лякає пустота та згадки про той ядерний вулкан, обпалені Чорнобилем вуста, вогонь і крик, і горя океан.